И на этот крестный ход в рамках нашего фестиваля мы первую песню посвящаем Всецарицыному фестивалю.
Сьогодні всіх нас Божа Мати на цей чудовий час і свій покров на наше свято, на ВСЕЦАРИЦІН фестиваль, і свій покров на наше свято, на ВСЕЦАРИЦІН фестиваль. Нехай від серця і до серця йде добро музика, нехай радіє і сміється наш ВСЕЦАРИЦІН фестиваль, нехай радіє і сміється наш ВСЕЦАРИЦІН фестиваль. Тут буде святість, буде свято, ти з нами, друже, в ряд ставай, благослови нас, Божа Мати, і ВСЕЦАРИЦІН фестиваль, благослови нас, Божа Мати, і ВСЕЦАРИЦІН фестиваль.
Стихотворение посвящается нашему храму.
Дзвінкоголосо, золотодзвінно, вісточку небо мерщій рознеси, удалі зелені і простори сині, про храм наш святий, Боже, диво краси!
Він рідна ще частинка вітчизни, землі, на якій ми живемо. І образ його самий світлий і чистий, на многое літа в серцях збережем.
Многое літа рукам роботящим, многое літа невтомним серцям, всім тим, хто з любов'ю і щирим завзяттям зводив прекрасний цей храм.
Многое літа окрасою міста і невмирущістю віри батьків. Під небом подільським, блакитним і чистим, храму стояти багато віків.
Многое літа, хай спільна молитва лунає у храмі до самих небес, за щедрий врожай на пшеницю і жито, за милість Господню на рід наш увесь.
Многое літа, хай кличе невтомно до віри, до правди, до істин святих, до зустрічі з Богом у Дусі Святому. Храм наш запрошує всіх.
Многая літа, многая літа, дзвони співають і серце, й вуста, храму стояти, квітнути квітам і славити вічно Ісуса Христа.
Хай